Гей, з поверненням на канал prodesign. Я Сем, я той, хто насипає вам по цій темі безперервно вже десь роки три. Ну а якщо ви дивитесь це відео, певно, це вам не надоїло. І сьогодні поговоримо про такі помилки, які можна прям не допускати, якщо про них знати. І це не важко, бо більшість людей не знає про них, тому втрапляє в цю халепу. Одні з цих речей впливають на самопочуття, інші на безсоння чи сонливість, і всі вони одночасно заставляють вас переплачувати і рано чи пізно вийдуть з ладу. І да, да, ми говоримо зараз саме про дизайн інтер'єру та ремонт. Тому лайк, коментар, репост і давайте скоріше розбиратись.
Чуєш, тут Семен про дизайн говорить.
Перша помилка – катастрофа.
Я говорю про невірно спроєктоване освітлення. По-перше, і це дуже важливо, освітлення десь на п'ятдесят відсотків відповідає за затишність в вашому інтер'єрі взагалі.
Освітлення.
І якщо ви, припустимо, вбухали купу грошей в свій ремонт, але зробили просто невірну температуру джерел освітлення, все, ваш дизайн або не підсвічує головне, або взагалі не пристосований до функціональних процесів, або схожий на офіс чи навіть лікарню.
Якщо ви не знаєте, в освітленні є різні температурні режими. Наприклад, від вісімсот до трьох тисяч люмен – це тепле біле світло. І це саме той діапазон, який я раджу запроектувати для тепла та затишку в вашому інтер'єрі. Близько чотирьох-п'яти тисяч люмен – це світло трошки холодніше. Призначене, наприклад, для гаражу або лікарні, або в крайньому випадку для робочого місця.
Тому ні в якому разі не додумайтесь зробити освітлення. Гірше може бути тільки якщо ви запроєктуєте одну люстру по центру кожної кімнати.
Холодним.
Люстра – це зональне освітлення. Його проєктують над столом, над барною стійкою, над диваном, можливо, над ліжком. Окрім цього, по маршруту вашого пересування в домі проєктується загальне освітлення. Також бра, торшери, підсвітки – це атмосферне акцентне освітлення. І головне правило, яке допоможе вам не помилитись: чим сонце нижче до землі, тим воно гарячіше. Тобто розбивайте освітлення на кілька рівнів, і чим нижче воно до землі, тим воно має бути тепліше. Але винятки і підходи теж можуть бути.
Наприклад, якщо на вашій стелі споти або треки, вони повинні бути всі в одній температурі. При цьому люстра чи підсвітка штор може бути в іншій типовій температурі, але також з одною температурою між собою.
Коротше, проєктуйте багато різних сценаріїв освітлення, а також притримуйтесь правильної температури.
Освітлення.
Знизу я прикріпив посилання на безкоштовні бонуси, серед яких також є і файл по підбору освітлення в ваш інтер'єр, в якому все описано ще більш детальніше. І разом з ним, а також опираючись.
Опираючись на це відео, обирайте освітлення для свого приміщення вірно. І тоді все буде сприйматися органічно, і ви зможете навіть регулювати вашу атмосферу від більш робочої до більш релаксової.
Якщо минулий пункт стосувався тільки освітлення, то цей пункт стосується розеток, які постійно забувають. І почнемо з розетки для роутера, розміщувати і проєктувати яку потрібно по центру квартири чи дому. По принципу того, що сигнал має бути рівномірно віддаленим, а не тикати цей роутер потім де прийдеться. Також, відштовхуючись від наших реалій, потрібно запроєктувати окрему розетку для EcoFlow або джерела додаткового живлення під час блекауту. Якщо про це подумати завчасно, то він також не буде стояти де прийдеться з купою дротів, через які постійно потрібно перепригувати. Ми проєктуємо такі розетки в нижній частини привхідної шафи. Ще один тип розеток, про який ви обов'язково забудете, у віконному прорізі. Для чого? Коротка відповідь: для декорування та гірлянд. Також для додаткового функціоналу. Обов'язково зробіть собі і не пожалієте. Дуже зручно та естетично. Також група розеток, про які постійно забувають і жалкують, що не запроектували вчасно, потрібна під раковиною для подрібнювача, тобто шредера, а також для можливого фільтра для води. І все це ви можете придбати з часом. Ще одна розетка, яку постійно забувають, це розетка для робота-пилососа. Але там теж окрема філософія, і про це я розповідаю в нашому ось цьому випуску. Тому раджу передивитись його наступним. Наступне – це порушення проєктувальних норм у плануванні та відсутність базових принципів в ньому.
Це важливо не тільки для зовнішнього вигляду, а й для комфорту в приміщенні. Якщо ваші меблі занадто великі або занадто малі, навіть найкращий дорогий дизайн не зможе врятувати ситуацію. Важливо врахувати простір, який ви маєте, і вибирати меблі, які вписуються в ці обмеження. Наприклад, дуже важливо мати належні зазори між кріслами та столами, аби забезпечити вільний рух та комфортне користування простором. Мати правильні відступи на кухні. Наприклад, між островом та кухнею тисяча сто міліметрів, позаду вашого стільця біля кухонного стола тисяча міліметрів, для того, щоб комфортно відсунути цей стілець і вийти з-за столу.
І все це так чи інакше відсилає нас до створення коректних планувальних рішень. Вони називаються планувальними, тому що дивитись на них треба зверху, в плані. Планування має бути в масштабі, меблі та все інше також має бути в масштабі. І ви можете навіть скористатись ось таким дизайн-конструктором, і це дасть вам змогу самим порозставляти всі меблі, впевнившись, що все влазить, впевнившись, що все коректно і вам підходить. А ще краще, навіть якщо ви не замовляєте дизайн-проект, замовляйте планувальне рішення у дизайнерів, але пам'ятайте.
Так буває, що дизайнери, які зазвичай працюють з малими просторами, мають специфічну профдеформацію і у великих та середніх просторах починають впихувати все без міри, і тим самим стискуючи простір, роблячи його схожим на шоурум. Це невірно, повинна бути ергономіка та повітря. Простір – це важливо, тому що ви будете відчувати себе не дуже, а зрозуміти, чому ви чаще звичайно сваритесь з неживими предметами, ви не зможете. Ну і загалом по цьому пункту все, рухаємось далі. Четверта катастрофічна помилка – це встановлення речей або занадто високо, або занадто низько, і зараз я розкажу. Важливо враховувати тривимірний характер приміщення. Великі меблі та об'єкти, встановлені на неправильній висоті, можуть не тільки виглядати дивно, але й бути незручними для використання. Наприклад, низьке ліжко, низькі меблі можуть бути проблематичними для тих, хто має труднощі з вставанням. Тоді як високі об'єкти, навпаки, можуть бути недосяжними для деяких юзерів. Саме тому вимикачі на висоті дев'яносто сантиметрів від підлоги. Пам'ятаєте, як наші батьки раніше встановлювали їх на рівні зору? Зараз це мінімум виглядатиме дивно. Та що казати про наших батьків, якщо навіть дизайнери іноді не мислять такими категоріями і кладуть регулятор теплої підлоги навпроти вмикача. Хоча якраз циферблат теплої підлоги вам потрібно бачити навпроти зору. А якщо його там немає, поки ви його налаштуєте в позі зю, то ваш хребет може посипатись в спині.
Також це стосується висоти стільниці кухні. Правильна висота стільниці саме тому позначається як вісімдесят п'ять дев'яносто сантиметрів, тому що тут потрібно враховувати саме зріст господаря. Чи давайте розглянемо телевізор, який висить над каміном, не кажучи про те, що це взагалі мувітон. Ваша шия постійно задерта. І після такого перегляду вам залишається тільки піти налаштувати пару датчиків теплої підлоги і все, визивайте, визивайте. Важливо враховувати висоту меблів, телевізора, освітлення, інших приладів, інших меблів в приміщенні. Тому знову ж таки, якщо на цьому етапі ви побачили, що це досить непросто зробити ремонт, це не позбавлено сенсу, краще зверніться за допомогою до професіоналів. І на цій ноті я нагадую, що ми з командою робимо дизайн-проекти, тому за прорахунком пишіть в Instagram. І останнє на сьогодні, але не менш важливе, є неправильне врахування можливих небезпек в приміщенні. Це може включати в себе неправильні незахищені від вологи розетки в ванні, що може призвести до короткого замикання і можливої небезпеки отримання ураження електричним струмом. Також, якщо є діти, краще передбачте діфавтомат в щитку. Це такий пристрій, який позбавить вас від переживань, що дитина засуне щось в розетку. Також до небезпек відноситься перенесення мокрих зон, типу ванну чи кухню перенести в інше місце, там, де це не передбачено забудовником. Запам'ятайте, кухні та ванні кімнати тільки над кухнями і над ванними кімнатами. До речі, ванну взагалі краще гідроізолювати перед тим, як вкладати плитку. А також поставити додаткові датчики, які будуть фіксувати протікання та навіть перекривати воду. По небезпекам ніби також все. Отже, враховуючи ці всі помилки в дизайні інтер'єру, ви можете створити комфортне та безпечне приміщення. Важливо пам'ятати, що дизайн має бути не тільки естетично привабливим, але й функціональним та безпечним для життя та користування. Якщо ви дотримуєтесь цих принципів, ви зможете насолоджуватись затишком та гармонією у своєму приміщенні. Тому дякую за увагу, лайк, коментар, репост та до зустрічі в моїх наступних відео. Як кажуть в Канаді, бувайте!